Деякі матусі забагато до того віку, як треба його вводити, починають запитувати, а може ми вже щось будемо давати, або деякі ми вже щось давали, <laughs> то буває навпаки, а ми боїмося, що йому щось давати. Вітаю вас! Сьогодні ми розкриємо тему BLW прикорму. Що це таке? Навіщо його вводити? Чи є безпечним BLW? Мене звати Пєткова Ірина Сергіївна. Я лікар-педіатр амбулаторії сімейного лікаря, спеціаліст з питань правильного харчування та режиму дня. BLW-прикорм – Baby Led Weaning прикорм або самоприкорм. Це такий підхід до введення прикорму. Основоположницею цього прикорму є медсестра, консультант з грудного вигодовування Джил Ріплі. Заснувала його вона в 2002-2003 роках. І відтоді цей метод лише набуває популярності. Основна ідея проста. Заключається в тому, що коли дитині вводять новий продукт, їй дозволяється їсти самостійно. Вона може погратися з цією їжею, може її пом'яти в пальчиках, порозтирати по столу. Вона може сама обирати, скільки їй з'їсти, що саме з'їсти та коли припинити трапезу. BLW-прикорм має свої переваги. Під час введення такого прикорму дитини формуються здорові харчові звички. Вона отримує їжу різної за формою, консистенцією та запахи з раннього віку. Також розвивається дрібна моторика. Дитина може потрогати, відчути на дотик їжу, а також навчитися жувати та ковтати правильно. Також дитина має менше проблем з їжею в майбутньому. Вона менш перебірлива в їжі та має менше проблем в подальшому. Знижується ризик ожиріння. Оскільки дитина сама обирає, скільки їй з'їсти, тоді уникається перегодовування дитини. Є деякі ознаки готовності дитини до введення BLW прикорму. Це вік близько 6 місяців, а саме важливо у вікні 8-10 місяців розпочати цей вид прикорму. Також дитина повинна сидіти самостійно або з мінімальною підтримкою. Сидячи в вертикальному положенні, дитині легше контролювати процес ковтання та дихання. Дитина має вміти тримати голову, також вона має вміти підносити ложку або шматочок їжі до рота. Деякі матусі забагато до того віку, як треба його вводити, починають запитувати, а може ми вже щось будемо давати, або деякі ми вже щось давали, <laughs> то буває навпаки, а ми боїмося, що йому щось давати. І дуже часто затримується період той, коли треба, наприклад, взагалі ввести прикорм, і він має бути в шматочках. Дуже часто вони перетирають це все і дуже до пізнього віку, і потім дитини проблема, бо коли настає час їсти їжу з загального столу, то дитина взагалі відмовляється, бо вона не розуміє, що це таке, що це за консистенція їжі, бо вона звикла їсти ось таку перетерту їжу. Наявність зубів Не означає, що саме тоді потрібно вводити прикорм. Дитина здатна яснами розчавити саме ось такі проварені, так, не тверді овочі там чи фрукти, які мають бути проварені, то якщо вони будуть м'якої консистенції, вона здатна їх розчавити, розтерти, перетерти, пережувати і проковтнути. Так, звісно, малюкам, які на грудному вигодовуванні, а також і на штучному вигодовуванні, підходить метод BLW. Такий прикорм можна вводити, найкраще саме його вводити в години, коли дитина більш активна. Це може бути або вранці, або в обідній час разом з іншими членами сім'ї. Також може бути запропоновано догодовування або сумішю, або ж грудним молоком. Це збереже лактацію мами, а також забезпечить дитині більш ситий та задоволений стан. Продукти слід пропонувати дитині більші за кулачок дитини самої. Це може бути форма брусочку, шматочку або смужечки. Це корисно для розвитку крупної моторики дитини. Також необхідно подавати їжу у різних консистенціях, смаках та текстурах. Також необхідно дитині поставити чашку з водою, щоб їй було зручно пити. Це може бути або чашка непереливайка, або звичайна чашка, для того, щоб дитина навчилась навику пиття. Слід починати з м'яких продуктів. Якщо це будуть овочі, овочі слід спочатку відварити. Це може бути морква, це може бути брокколі, цвітна капуста та перець. Якщо це фрукти, це мають бути м'які фрукти – банан, диня. Якщо це ягоди, їх необхідно спочатку розрізати на маленькі дольки та вийняти звідти кісточки. Каші, такі як рис, булгур, можна відварити до готовності та сформувати з них кульки. М'ясо також може бути для такого прикорму. Це може бути м'ясний рулетик або фрикадельки, які добре пропечені або проварені, звісно, без солі та спецій. Також риба може бути запропонована для такого прикорму, але треба заздалегідь подбати, щоб там не було кісточок. Макаронні вироби також можуть бути добре відварені та запропоновані для такого прикорму. Їх можна поєднувати разом з овочами. Для BLW прикорму їжа має бути м'якої консистенції, щоб дитина могла легко розчавити та перетерти яснами ці шматочки. Якщо ви візьмете шматочок їжі між своїх пальців і можете їх легко розчавити, то це правильна консистенція. BLW прикорм можна починати спочатку з одного, потім перейти на два рази. Дітям у віці від 8 до 9 місяців може бути запропоновано 3 таких прикорма. У більш старшому віці від 9 до 11 місяців це вже може бути 4 таких прикорми.
При BLW прикорму важливо бути поруч з дитиною. Не залишайте дитину саму з їжею. Не заставляйте дитину їсти, якщо вона не хоче. Не слід починати BLW-прикорм у стресовій для дитини ситуації. Це може бути переїзд, болісне прорізування зубів, а також хвороба дитини. Не пропонуйте дитині їжу напівфабрикати або їжу, в якій додані сіль чи цукор та спеції. Ризик вдавитися при BLW шматочком і вдихнути цей шматочок менший, ніж коли дитина їсть з ложки чи сьорбає рідину. Іноді, коли дитина отримує прикорм, вона відригує. Відригування не є признаком того, що дитина подавилася. Починаючи з віку 6 місяців, рефлекс відригування зникає і залишається більш глибока зона на корені язику. Це є саме блювотний рефлекс, який не дає діткам на BLW прикормі подавитися. Для того, щоб BLW був більш охайним для батьків, є аксесуари, які допоможуть спростити цей метод прикорму. Це може бути зручний стілець, який легко підсунути до столу. Також це може бути килимок, який легко миється, якщо раптом дитина щось опустить на підлогу. Також це може бути нагрудничок, який вбереже одяг малюка від забруднення. Це може бути чашка, чашка непереливайка або звичайна, з якої дитині буде зручно пити. Також це може бути посуд, чаші на присосках, які будуть допомагати не сковзатися посуду по поверхні столу. І наостанок хочу зауважити, BLW-прикорм слід вводити в спокійній та звичній обстановці. У дитини має бути повний контакт з мамою чи татом. Якщо ви обрали для себе BLW-прикорм, ви маєте бути спокійні та відповідальні. BLW-прикорм – це цікавий, навчальний, пізнавальний метод для дитини, під час якого вона навчається, здобуває та вдосконалює свої навички. Пишіть ваші запитання в коментарях, я з радістю на них відповім. До побачення!